Всім привіт, з вами Limbria, і сьогодні вже другий день лімітованих змагань із мрійливою відьмою. Тому під відео ви знайдете тайм-код на другу стадію, якщо ви вже пройшли першу. Обидві стадії пройдено на автоматі без донатних героїв. Так як раніше вже ці змагання були, у мене на каналі є ще два плейлисти з цими змаганнями саме з мрійливою відьмою. Я залишу посилання внизу під відео, там ви знайдете інші пачки, якими можна буде пройти ці стадії вручну або на автоматі, якщо ці вам не підійдуть. І так само там будуть проходження наступних стадій, тому ви можете вже підготуватися і побачити, якими героями можна буде пройти третю стадію.
І ще малесеньке нагадування, автомат штука не 100%, тому він може не завжди спрацювати. Але якщо спробувати пізніше, то може все вийти і ви на автоматі пройдете. Якщо ні, спробуйте просто іншу пачку із моїх відео. Я, наприклад, так само не пройшла другу стадію з першого разу, але з другого у мене та пачка спрацювала. І не забудьте написати в коментарях, якими пачками ви пройшли, я думаю, для інших це також буде корисно. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно. І я всім бажаю успіхів та щасти у грі!